Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Про погоду другого березня у народі є прикмети. Наприклад, якщо цього дня туман, то травень буде холодним. А якщо ж цього дня птахи повертаються із теплих країв, весна буде ранньою. Чого ж нам чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
другого березня по області буде мінлива хмарність, часом невеликі дощі, вночі подекуди із мокрим снігом. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень від семи до дванадцяти градусів тепла.
Другого березня в Тернополі буде мінлива хмарність, йтиме невеликий дощ вночі із мокрим снігом. Температура повітря від одного до трьох градусів тепла, а вдень від дев'яти до одинадцяти.
другого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Сполучених Штатах Америки вийшов друком перший номер журналу «Тайм». Це був перший американський тижневик новин. Я ж бажаю вам завжди бути в курсі подій разом із T V чотири, бо хто володіє інформацією, той володіє світом. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.